Страшне лихо. У п'ятницю на Сумщині відбулася пожежа, у результаті якої 9 сімей залишилися без житла. Про тяжкі переживання людей та примарну допомогу від влади дізнавалась Марія Бульдович.
Історія про те, як у одну мить можна втратити все. В селищі Угроїди одразу 15 людей втратили дах над головою. Валентина Дмитрівна каже, все трапилось зненацька, вона навіть не встигла зрозуміти.
Я лежала спокойно, смотрела телевизор. Вышла, вернее, спокойно на улицу. Смотрю, а вот там горит уже.
Тепер же люди вимушені ночувати де прийдеться. Ось, наприклад, Ірина тепер живе у гаражі. Каже, було все. Тепер стала безхатченком.
Я неділю і понеділок спала в гаражі. На якомусь там загорілому матрасі. Я там 2 дні спала.
За допомогою люди пішли, як водиться, до влади. Тут їх радо зголосилися врятувати грошима. Кожному з погорільців пообіцяли дати колосальну суму – 10 тисяч гривень.
В наше время, ви ж розумієте, вона нічого не значить. 10 тисяч. Що можна купити за 10 тисяч? Хоча б людям дали на жилье, яке стоїть зараз мінімум по селу, воно стоїть 25. А чуючи, що в нас пожежа, зараз люди попіднімали, просили раніше 20 тисяч, зараз вони теж жилье продають по 40 тисяч.
Та, як виявилось, навіть ці копійки отримують не всі. Голова місцевої сільради вирішив, дехто й без цього обійдеться.
Смежная стена в наш дом горела, там пятна гари. Председатель зашел в дом и сказал, в принципе, нормально можно пожить.
А для тих, кому 10 тисяч гривень не дісталося, допомагати будуть, залучаючи громадськість. Голова райдержадміністрації звітує, роблять все, що в їх силах.
Відкрито, я вже говорив, благодійний рахунок. Також ми працюємо сьогодні з Червоним Хрестом, з Хрестом і благодійними організаціями для того, щоб найнеобхідніші першочергові потреби людей закрити.
Відтак люди розраховувати можуть хіба що на небайдужих. Якщо ви маєте чим допомогти, перерахуйте кошти на картку, яку ви бачите на екрані. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.